Лежать.
Лежати.
Молодец.
Молодець. Місце.
Лежать, место. Лежать.
Лежати. Добре.
Хорошо, молодец.
Молодець.
Олег Богатирьов – власник ротвейлера. Каже, собак такої породи обирає 30 років.
Ну, с намордником как он спать будет?
Бронз – його четвертий пес.
То есть, ну, эта собака ближе мне по характеру.
Ця собака ближче мені за характером.
Прекрасная собака, как в семье, охрана.
Чудова собака в родині як охоронець. Любить дітей.
Пан Олег говорить, хоч ротвейлера й зарахували до переліку небезпечних порід, за своїм псом агресії не помічає.
Вопрос, я думаю, не в собаке, вообще не только в моей, а в хозяине.
Питання, я думаю, не у собаці, а загалом не тільки в моїй, а у господарі.
То есть, если заниматься собакой, то
Якщо займатися собакою, то вона нормальна, дружелюбна.
Зобов'язання вигулювати собаку на повідку та у наморднику Олег Богатирьов, каже, підтримує.
ситуации разные могут быть, да? Самая дружелюбная собака, но в толпе вы можете на нее наступить.
Ситуації різні можуть бути. Дружелюбна собака, але у натовпі ви можете на неї наступити, штовхнути господаря, а вона сприйме це як напад.
Ну, да, то есть толкнуть. Мало того, может быть, хозяину толкнуть, и она воспримет это как нападение.
Елементарно просто гавкнути і налякати дитину.
Таки на нозі в мене є.
Черкащанку Анну Арінархову 3 роки тому поблизу дому вкусила собака.
Звичайно, я прийшла додому, ну і, звичайно, нога декілька днів боліла. Раптом мені в ногу вціпляється собака, це порода стаф-тер'єр чи якось так. Тобто вона така, вона невисока, вона невисокого зрісту, але з такими міцними дуже щелепами і міцними такими ногами. Ну, я ж, звичайно, почала кричати, тому що в мене ж величезна рана на нозі.
Тоді, каже Анна, була у шоковому стані і не знала, як діяти. Речник патрульної поліції Олексій Драгун пояснює, що потрібно робити громадянам у таких ситуаціях.
В першу чергу це потрібно викликати патруль, тобто зателефонувати на лінію 102, зібрати якомога більше доказів фактично. Це може бути як фото-відеоматеріали, так і свідчення когось зі свідків даної події.
Зі слів Олексія Драгуна, за ці 20 днів до поліції звернень не надходило. Юристка Анна Оржеховська розповідає, якщо власники собак ігнорують постанову, на них чекає не лише адміністративна відповідальність.
Підпадає під цивільну відповідальність, яка може бути складати більше ніж від 1700 до 30 тисяч гривень, як буде встановлено в договорі, а також підпадає під кримінальну відповідальність за статтею 129 і як неналежне поводження з тваринами, і навіть отримати реальні тюремні строки до 2 років.
Галина Мазур, Федір Коцаба, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.